Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Заяви представників держави-агресора щодо нібито завершення бойових дій на території Курської області РФ не відповідають реальній обстановці. Про це заявили у Генеральному штабі Збройних сил України. Операція підрозділів Сил оборони України на визначених напрямках у прикордонних районах Курщини триває. Хоча умови залишаються складними, українські захисники утримують займані позиції, виконують поставлені завдання та завдають ефективного ураження противнику, йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Загалом з початку операції на Курському напрямку противник втратив 63 402 військовослужбовця, із них 25 625 осіб убитими. У полон взятий 971 ворожий воїн. Знищено або пошкоджено 5664 одиниці озброєння та військової техніки РФ. У Генштабі додали, що українські підрозділи також продовжують активні дії у визначених районах Білгородської області РФ. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів плідну телефонну розмову з командувачем спеціальної місії НАТО з безпекової допомоги та підготовки для України, командувачем Групи сприяння безпеці України генерал-лейтенантом Кертісом Баззардом. Генерал Сирський поінформував генерал-лейтенанта Базарда про динаміку бойових дій та короткострокові плани противника. Серед іншого обмінялися оцінками та поглядами на розвиток подій, зазначив головнокомандувач Збройних сил України. У ніч на 21 травня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили Болхівський завод напівпровідникових приладів, що у Орловській області РФ, повідомили у Генеральному штабі. Це одне з провідних підприємств Російської Федерації у галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів. Підприємство постачає продукцію до щонайменше 19 підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема, літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» та «Кинжал». Попри те, що завод перебуває під міжнародними санкціями, щорічно він виробляє майже 3 мільйони приладів, а працює на ньому близько 700 осіб. Підтверджено досягнення району цілі 10 одиницями БПЛА, зафіксовано пожежу, йдеться у повідомленні Генерального штабу. Тим часом у ніч на 23 травня Сили оборони уразили ПАТ «Енергія», що у місті Єлець Липецької області. Є влучання в район цілі, зафіксовано серію вибухів, на території об'єкта виникла пожежа. ПАТ «Енергія» – один з найбільших в РФ виробників хімічних джерел струму. Підприємство є єдиним виробником батарей для модулів планування і корекції, що встановлюються на авіаційні бомби. Також завод забезпечує виготовлення батарей для ОТРК «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування та низки універсальних акумуляторів, що застосовуються в системах енергозабезпечення спеціальної техніки.
Зупинка роботи ПАТ «Енергія» може залишити частину військової техніки та засобів ураження російських окупантів без критично важливих елементів живлення. Заступник начальника Головного управління комунікацій Збройних сил України полковник Андрій Дида та речник Генштабу Збройних сил України майор Андрій Ковальов взяли участь у щорічній конференції з публічних комунікацій Королівських військово-морських сил Нідерландів. На конференції були присутні також близько 200 нідерландських журналістів, експертів з комунікацій, держслужбовців та військовослужбовців. Захід відбувся на борту багатоцільового корабля забезпечення королівських ВМС Нідерландів «Карл Дорман» у місті Ден-Голдер, головній військово-морській базі країни. Командувач королівських ВМС віце-адмірал Рене Тас у своєму виступі наголосив на необхідності підвищити рівень взаємодії комунікаційних підрозділів в умовах стрімкого розвитку медійних платформ та застосунків. Він подякував Збройним силам України за захист об'єднаної Європи. Представники Головного управління комунікацій Збройних сил України розповіли про інформаційні виклики в умовах повномасштабної російської агресії, щоденну роботу з великої кількості іноземних медіа та методи боротьби з російською пропагандою і дезінформацією. Полковник Андрій Дида висловив вдячність нідерландським колегам за підтримку нашої країни. Користуючись нагодою, українські офіцери презентували англомовні друковані видання Медіа-центру Збройних сил України та іншу тематичну продукцію. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.